Іван Колещук перейшов з Карпат до Шахтаря, і зараз пішла така тенденція, знаєте, яка була притаманна 90-м, коли гранди скуповують футболістів за системою «не треба грати, можливо, за мене, но не треба грати і проти мене». І зараз, знаєте, якби от все, що найкраще є в українському чемпіонаті, не так багато. Зараз намагаються, ну, от, гранди підібрати під себе. За нашою інформацією, ще один футболіст може з літа поповнити лави донецького Шахтаря. Це центральний захисник Чорноморця Давид Хочолава. І після гри з Динамо ми поговорили із самим Хочолавою, і з головним тренером Чорноморця. Давайте послухаємо, потім поговоримо на цю тему.
Давід переходить в Шахтар?
Не знаю, информации пока у меня такой нету. Слухи ходят. Сам Давид говорит, что он еще ничего ни с кем не подписывал. Поэтому он пока наш игрок, у него заканчивается летом контракт, поэтому будем думать, смотреть. На данный момент он отыграл игру, едет в сборную Грузии, но по приезду, я не знаю, может, какая-то информация появится.
Ну, а він, в принципі, йому пропонує, я так розумію, клуб, просто поки що перемовини йдуть, да? Не можете продовжити контракт.
Да, однозначно с ним ведут переговоры наше руководство. Но пока что, я так понимаю, что ни к чему не пришли.
Не, я не подписывал пока Шахтером.
Но идут переговоры идут, мы так понимаем, что они интересуются вами.
Пока получается у меня до мая контракт, так что я даже не обсуждаю до мая ничего. Посмотрим после сезона, что будет.
Ну, вам интересны такие варианты?
Не знаю, после сезона, когда отпуск будет, буду обсуждать все варианты.
А Черноморец как предлагает вам новый контракт, какая ситуация здесь?
Да, предлагают. Пока конкретно не разговаривали, но думаю, что скоро сядем и поговорим о новом контракте.
Дуже небезпечна тенденція. В чому вона небезпечна? В тому, що клуби забороняють грати орендованим футболістам проти себе. Скуповуючи таким чином, знову ж таки, футболістів, вони потім садять їх на лаву запасних проти себе. Є вже один такий футболіст у складі Чорноморця Данченко. Я сумніваюся, що Хочолава може когось витіснити з центральних захисників Шахтаря, правильно? Тобто він залишається в Чорноморці. І зараз йде така тенденція, що знову ж таки або київський Динамо, або донецький Шахтар будуть скуповувати футболістів, і ці футболісти не матимуть змогу грати проти них. Це вже не зовсім конкурентність. Тут треба виходити з ситуації якось, Олеже.
Не, ну ты так на два, на три шага смотришь вперед, но он заслужил переход в хорошую команду.
Так а вона в нас та тенденція вже дуже давно.
Я не думаю, что именно скупка идет футболиста для того, чтобы они не играли против тебя.
Він буде грати в Шахтарі?
Нет, на данный момент я соглашусь, он по конкуренции не будет.
Максим буде грати?
Вряд ли. Вряд ли. Но опять же, все показывает поле. Но на сегодняшний момент, естественно, он, наверное, слабее центральных защитников.
Правильно. І я просто до чого веду, що нам зараз треба вирішити, от ми на цій проблемі хочу показати, що нам треба вирішити проблему з цими орендованими футболістами.
Что делать?
Дозволити грати. От просто дозволити грати, хай всі грають проти один проти одного, всі виходять, всі, хто
Законодательно.
Так это изначально мы всегда говорим, что должны играть спортивный принцип.
є в
Не должно вот этих быть. Тому можно, тому нельзя. Но если вы отдали в аренду, или пусть играют и проявляют свои лучшие качества.